Ой! Ой! Всім привіт! З вами SoyMilk. Ти йдеш на своє місце, а я вже вертаюся до вас і кажу, що ми сьогодні будемо грати в WARZONE. Але не соло, а в чотирьох. Угу. Тож, не зволікаємо і let's go. А давайте в команді. Пограємо в команді і побачимо, які будуть в мене компаньйони. It's gonna be a good game, guys.
Stations, green light. We're deploying to the war zone.
У мене що ж джойстик лагає.
Enemy dropping into the A O.
А-а-а. Починаємо нову гру, бо там вже запізно було. Яке воно не цільне, це просто жесть.
Adding armor.
Я думаю, треба сюди.
Spotted a contract.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Copy that.
О, тут ціль. Почекайте, ну мені треба ціль. Target, target! Good, good.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Do you buy something or what? Oh, shit.
Loading fresh mag.
You stupid or what? Капець, я їм дала гроші, щоб вони нам зброю купили, типу наш набір, вони купили собі е, лі- ліки. Пиздець. За що? Пить, в мене було десять тисяч, нафіга я їм дала, бо думала, ми поділимося по-братськи. Ну, так би було чесно. Добре, ні, я з ними не буду, бо вони щось вообще тормозілочки. Не хочу їх ображати, але реально.
Got me. Loading fresh mag.
Питання далі відкрите, нафіга я їм дала гроші? <laughs> Щоб вони собі аптечку купили. Для мене це просто очевидно, що треба купляти loadout.
TACOM, get a U A V in the air.
Угу.
Loading fresh mag. I'll drive.
Блін, sorry. I'm sorry, sorry.
Five hostiles neutralized.
Psych.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
А що вони там тусуються? Там нема що робити вообще в цьому домі. Вони, як я пішла, вони там були, і вони далі там тусуються. Десь...
Loading fresh mag.
Ой, а що з тобою сталося? Я ж не очікувала. А що ти будеш тут лежати?
All squad mates are in the safe zone.
Коронка.
You're losing ground.
Аж дві коронки!
Move it.
Ну давай, це, це знак, що треба брати коронку.
High value target mark.
Their armor's gone. Adding armor. Loading fresh mag. Adding armor. Adding armor.
Head to the safe zone. Gas is closing in.
Loading fresh mag.
Ну, щось вони там стріляють, стріляють, не можуть, блін, друг друга повбивати, чи що?
Enemy advanced U A V is active.
fifteen straight. Loading fresh mag.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Twenty-four left.
Щит! Блять, погано, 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 погано. Бо їх там двоє, їх там двоє. А я одна. Я не рахую своїх колег, бо вони там вообще десь в дупі сидять.
Loading fresh mag.
Ой, косий. Ой, косий. Ой!
Ну і де ж він? Блін, а де він реально? А, то нас же дванадцять? Капець швидко, я думала, що ще багато кого.
Gas is moving in. New safe zone located.
Loading fresh mag.
Йдемо отсюда, йдемо отсюда, йдемо отсюда. Як вони так довго протримались? У мене, типу, зараз мішок в шоці, як зараз модно казати.
Enemy U A V is online.
Може, вже не модно.
Hostile U A V in the area. Enemy deployed.
У-у-у-у. Я тут по-тихому буду, по-тихому так, акуратненько. А, в мене немає кевів. У-у. Погано, погано.
Gas. Be advised, your squad is down. It's up to you now. You're in the top three. Don't let up now.
Блін, і хто це?
Only two left.
Ау!
Less than five were still standing. Next time we'll take that victory. You've got gas moving in.
Капець. Ну, я трошки як лашок. Це. Блін, так смішно дивитися на себе, як хтось мене вбиває, він такий, типу, блін, ну це очевидно, що ти там стоїш. А я така, мене точно ніхто не бачить. Третє місце, норм. Дякую всім за перегляди, дякую всім за лайки і за коментарі. Не забувайте підписуватися, щоб побачити ще більше таких відео і інших різних різних. Тому на сьогодні все. Я вас цілую і до наступного разу. Bye-bye!